Що це в тебе на носі?
Це мій олівець, тату. Він мені мозок лоскоче, і я так краще думаю.
Ха, ну ти вигадник, але знаєш, ніс то не пенал, ще зачепиш щось важливе.
Та я обережний, тепер у мене в голові купа ідей.
Синку, ти що тут влаштували повний хаос в хаті? Ой.
Ти наказаний.
Ні, за що? Ні, несправедливо.
Я серйозно.
М, Але я ж нічого.
Синку, а тебе забираю в тебе телефон. Іди робити уроки, завтра в тебе контрольна робота.
Покажи! А вкусити мене бджола. Це що це таке? Пульт в телевізор!
Іди сюди. Що таке? Що таке? Подивися, в тебе двійка. О, це ж тільки одна двійка. Одна? Ти назавжди будеш підсумкову роботу робити дома в онлайн. Ні. Ну, краще будеш A babysitter?
Я знайшов для тебе няньку.
Who's he?
Meet Gobbles.
Gob, hello.
And you, you got me a turkey?
He's not just any turkey. He's watchful, polite, and great with kids.
Watchful? I'm more of a watch out kind of bird.
Can he even hold the...
Іди постріж траву на ножниці. Ось ножниці і бігом працювати. Окей. Це капець якийсь, я не знаю.
Фух, це був сон.
Синку, збирайся в школу, бо сьогодні в тебе контрольна робота.
Ні.
А ти хто? Я Джефі. Ти дивний, але прикольний.
Дякую, тут так цікаво.
Ей, хлопці, це наш новий друг. Вітаємо, Бубу!
Привіт усім, хочеться все оглянути.
Ну давай.
Гей, що це таке? Ви мене облили.
Працювало! Звук повністю. Ну що ж, хлопці, весело, але тепер підніміть калюжу і може принесете мені рушник?
Слухай ти, малюче, забирайся геть з моєї хати і не повертаєшся.
Ніколи тату не треба.
Ох, я пішов. Ні! Тато! Я тебе ненавиджу! Nintendo Switch! Ура! Давай, давай, я, я відкрию і що, це пранк? Тут пусто! Мене обдурили! Батько, де мій Nintendo Switch? Ха-ха-ха, спокійно, чемпіоне!
Ні, синку, що ти зробив?
Я спалив хату!
Ні. Ага, це був сон. Хух, слава Богу.
Е, татку, я розбив вазу!
Я тебе приб'ю, синку!
Допоможіть!
Привет! Біжиме!
Я вас доженю.
Синку, збирайся до школи, бо сьогодні в тебе підсумкова робота.
Та в мене надоїли ті підсумкові роботи! Набридло реально!
Синку, ти що зробив? Стоп, мені неприємно на українській мові.